Доброго дня всім, хто завітав на мій канал. Сьогодні знову на кухні і хочу приготувати желейний десерт, який вже, мабуть, усі блогери готували в інтернеті. Багато дуже відео з цим десертом. Як називають його десерт з одного інгредієнта, так буду використовувати желе. У мене полуниці і апельсина. Двох видів потрібно брати желе. Можна й одного, звичайно, взяти, тому що одне буде світле, а друге буде такого кольору, яке буде желе. Я взяла різний апельсин і полуницю. В одну мисочку висипаю полуницю, в другу висипаю апельсин і заливаю гарячою водою, сто мілілітрів води. Сюди і сюди. Тепер перемішую це до повного розчинення. Потрібно розмішати, щоб повністю желе розчинилося. А тут у пакетику дев'яносто грам желе, такі пакетики. Можливо, є і інша там грамовка. Но на такий пакетик дев'яносто грам сто мілілітрів води. Продовжую готувати свій десерт, розмішала ці, цей желе, але що хочу сказати, так як на відео я бачила, що зразу залити сто мілілітрів гарячої води, розмішати, можливо, там інше желе, у мене так не вийшло, довго не розчинявся желатин. То я ще підігріла трішки, головне не закип'ятити, щоб, бо тоді ж желатин не захолоне. І вже потім розчинила гарно желатин. Може, в мене такий желатин в желе, що потрібно йому набухнути і потім він розчиниться. Так не вийшло в мене, що просто залити і розмішати. А тепер один я апельсиновий виливаю в стакан, буду в стакані в такому збивати, тому що при збиванні дуже бризкає. Якщо міксером, то треба брати таку глибоченьку посудину. Я візьму отакий, такий стакан і буду збивати вінчиком отаким. Збивати потрібно хвилин десять, а можливо й довше, так що процес цей не буду вам показувати, покажу вже, який вийде, яка маса буде. Збила я желе, отака маса, пухка така. І тепер сюди буду виливати друге желе. Збивала десять хвилин. Мій міксер нагрівся, гарячий став, так що більше, думаю, достатньо. Вона пухкенька, вже гарна маса. Виливаю рідке желе і зараз його гарно перемішаю і буду виливати в форму.
Форма у мене квадратна двадцять шість сантиметрів. Так, виливаю, подивимося, що воно вийде. Пергамент я помастила олією, а потім гарно паперовим рушничком витерла. Тому що бачила такі, такі від деяких відео, що пристало желе до пергаменту. Можливо, пергамент був не дуже добрий. Ну, я на всякий випадок свій змастила. І тепер розправлю. Воно виходить тоненький шар. Потім воно, це, ця маса чи це желе буде скручуватися в рулет. Перехилять не буду, ну дуже тоненький, там не знаю скільки міліметрів, потім як буду скручувати, буде видно. І відправляю зараз в холодильник, нехай захолоне. Витягла я з холодильника своє желе чи десерт желейний. Півтори години він захолодав. <clears throat> І зараз хочу вже скрутити рулетик, але вирішила, це ж буду не я, якщо щось, щось не добавлю. Взяла цукерку червоний мак і потру трішки на желе отак. Я думаю, що можна було б і так викласти тут якісь ягодки. Думала курагу покласти, потім думала, є в мене апельсин, ну вирішила без нічого, поки спробую. А буду ще, можливо, робити, то буду експериментувати. Викласти якусь ягодку, і щоб всередині там була, або шматочки апельсина. І тепер буду скручувати, пробувати. Потрібно так якось, щоб воно гарненько там взялося. Щось в мене не дуже виходить. Треба, мабуть, спочатку отак взяти його, притримати тут серединку, прижати, і потім уже далі йти.
Отак, але я не буду зараз пускати. Візьму зараз, <clears throat> замотаю так гарненько в пергамент і покладу в холодильник, щоб воно трішки в такому стані скручене побуло, побув цей рулетик, щоб він краще ще тримався при нарізці. Нехай ще з годинку полежить в холодильнику. Готовий мій десерт, якщо можна так сказати. Отак він виглядає. Думала вам не показувати. Але потім вирішила, раз у мене канал про все, а не кулінарний, там з майстер-класами якимись, і то я рахую, що якщо десь щось не виходить, то треба казати. У мене сталася така з ним біда, коли я скрутила його в пергамент і хоч і в холодильник положила, а потім витягла і розмотала, то він став роз'їжджатися. Там внизу, коли я скручувала, видно, прижала його більше, і він тріснув, там тріщина знизу. І він розмотала, він почав роз'їжджатися, я вже почала його потім там скручувати тут. Але вигляд, звичайно, не такий, як хотілося б. Ну, що вийшло, те вийшло. Вирішила поділитися, щоб ви знали, хто буде готувати, що потрібно там обережно, не прижимати, легенько. Я подивилася, що наче там трішки пустота всередині, я прижала його більше. Ну і він, мабуть, через те і тріснув. Ще один такий нюанс по смаку. Дуже концентрований такий смак, дуже насичений, тому що у пакетик той же ж розрахований на два стакани, якщо я пам'ятаю, не глянула зараз, ну я, наскільки я пам'ятаю, як желе робимо, два стакани там води йде на ту пачечку. А тут всього-навсього сто мілілітрів. То, звичайно, воно таке добре кисленьке і солоденьке, воно таке дуже насичене і концентроване. Так що також дивіться по смаку, можна спробувати, звичайно. Смаки різні, комусь може і сподобається, але як на мене, то дуже концентрована ця, цей сам десерт такий. Так що поділилася з вами, але Дивіться, врахуйте мою помилку не зжимати, сильно його не скручувати і не нажимати, щоб не тріснув. А смаком тут не знаю, можна попробувати оце, що збивати, залишити в такій пропорції, як є, тому що так не зіб'ється, якщо більше води додати. А оцей другий шар, що не збивається, друге желе, можна попробувати додати більше води і трішки, може, ще желатину додати, щоб воно було краще трималося. Тоді, може, смак буде трішки не такий насичений. От це такі мої рекомендації і таке відео. Вирішила з вами поділитися, щоб ви також знали. Звичайно, можна спробувати. Виходить, відео я не одне бачила, виходить гарно, він скручується. Моя помилка це таке, у вас може вийти гарно все. Поділилася з вами своїми помилками, своїми спостереженнями по смаку, по приготуванню. Хто вам ще покаже і розкаже, що вийшло. Могла б я його переробити, цей десерт, зробити його, врахувати свої помилки, скрутити гарненько, вам показати, про смак можна змовчати, і ви б приготували б цей десерт. І хтось би, може б, зробив би таку саму помилку, так само прижав би більше, та й все, та й тріснув він. А так ви тепер будете знати, будете враховувати це. А по смаку то потрібно пробувати. Смаки дуже різні, я сказала на свій смак, який він. А ви дивіться, можете зробити, приготувати. Звичайно, що на вигляд буде красиво. Нарізати його на, навіть на такий святковий стіл можна такий десерт приготувати, але смаком тут така, треба експериментувати і пробувати. Подобається вам такий смак чи не подобається. Звичайно, апельсин і полуниця – це смачно, але не, як для мене, то не в такому, не в такій концентрації. Так що пробуйте, готуйте, якщо маєте бажання. Я з вами поділилася, а ви дивіться. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого. І до зустрічі в наступних відео.